Інформацію про те, що зараз такий складний час при сигналах повітряної тривоги ми змушені будемо зупинити захід. Але наразі ми дуже щиро дякуємо всім, хто сьогодні завітав до нашої читальної зали. Всіх тих, хто любить і шанує наше місто, нашу історію. Презентація сьогоднішньої книги є взагалі надзвичайною. Справа в тому, що перше видання, яке було вийшло вже «Дитинство Ірусі Саїк», ми мали велику надію, що ми її презентуємо. На жаль, коронавірусні обмеження заборонили нам це було робити свого часу. І коли ми знали, що виходить друге перевидання, ми надзвичайно втішилися. Втішилися тим, що ми маємо можливість сьогодні зібратися і мандрувати стежками рідного Тернополя, який залишився лише у спогадах. У спогадах тих, хто жив, хто мужнів, хто зростав і хто прожив у цьому Тернополі. Читаючи книгу, читаючи ті спогади, так іноді хочеться сісти до того човна і поплисти далеко-далеко Тернопільською річкою, аж до самого Петрикова. І хочеться зайти, відкрити ті тяжкі двері того костьолу парафіяльного і разом з авторкою сісти на ту чарівну різьблену з червоного дерева лаву і милуватися тими надзвичайними вітражами кольоровими. І молитися за, за волю і за перемогу України під тими великими люстрами з кришталю і надзвичайної краси, небаченої краси, як згадує пані Ірина. І, можливо, стулитися чолом до тої шиби у вітринах, які готувалися до Різдва, і де пахло місто карамеллю і ваніллю, і, можливо, пройтися коло готелю Пунчерта, а може, коло Подільського, де робив тато, мандрувати тим містом, яке залишилося тільки осяяним світлом. І велика для нас радість, і велика для нас, можливо, такий, ну, взагалі велика радість – це те, що серед нас є Тарас Цеклиняк. Адже вся ця історія тої Ірці Саєчки, як казали однокласники, а я можу це сказати, бо моя мама була однокласницею, і так вона казала, збереглися, власне, у записах нашого Тараса Цеклиняка. І щира велика подяка тобі, Тарасе, за те, що ти зумів, зібрав, записав, зберіг і приніс сьогодні нам. Ми щиро вдячні, що серед нас є такий Тарас, який є краєзнавець, який є історик, який є любитель міста, який, напевно, знає про наш Тернопіль більше за нас всіх, напевно, все знає, а може й трошки більше. Воїн Збройних сил України. І ми щиро вдячні всім нашим хлопцям за те, що вони сьогодні роблять небачене, Щоб наші діти в майбутньому могли взяти книжку «Дитинство Ірусі Саїк» і саме головне – прочитати її українською мовою. Тому я щиро дякую вам за цю сьогоднішню нашу акцію, вам, пані Іванко, за те, пані, панно Іванко, за те, що ми сьогодні маємо таку щасливу нагоду. І я хочу запросити саме вас до слова, аби ми сьогодні знову поринули у той чарівний світ шляхетного подільського міста. Дякую. Прошу.